Ми їздили на навчання, опановували новий безпілотний комплекс Heavy Shot. Приїхавши туди зі своїм досвідом, ми чотирьохтижневий курс пройшли за 3 дні. Одразу по приїзду в смугу відповідальності почати ним працювати. Зараз ми працюємо на Вовчанську. Поначалу, коли ми приїхали, більшу частину з цих 2 місяців, що ми тут, ми працювали як ударна група, тобто ми знищували ворога. Останні декілька тижнів ми перепрофілювались на гуманітарку для наших бійців, тобто ми їх забезпечуємо. Їм передається майже все. З БК в них проблем немає, коли вони заходять. У них є тільки проблема – це їжа, вода, медикаменти, грілки, деякий посуд і суха одежа з ковдрами і спальниками. Отримавши комплекс Heavy Shot, ми значно покращили свої можливості в праці. Це дрон, який може нести дуже суттєве навантаження. Ми за ніч десь по 100 кг БК використовували. Це за 4-5 вилітів. І ми розробили дуже потужне БК. І за 1-2 виліти можна знищити ворога в серйозному укріпленні. Зараз ми можемо руйнувати різні бетонні укріплення. Цілі здебільш статичні, це укріплення. На Вовчанську йдуть тільки, в основному піхотні бої, ці укріплення з бетона. Здебільш це укриття, в які заходить піхота, вони там закріплюються і потім прилітає важкий бомбер в ніч і починає монотонно розбирати такі цілі. Дуже багато зруйнованих будівель, де є нори, і там всюди сидить ворожа піхота. Коли ми розрушаємо такі укриття і укріплення, у ворожої піхоти для виходу на передові вогневі рубежі їм ніде прятатись. Тобто вони постійно по місту рухаються перебіжками від укриття до укриття, а коли ми множимо на ноль всі ці укриття, то просто ворожій піхоті ніде ховатися. І тоді вже всі, хто працює на цьому напрямку, там мавікісти, аутилісти, вони прилітають і маленькими скидами просто вбивають цю піхоту. Тому наша робота надважлива, щоб не дати можливості ворогу ховатися від наших маленьких, але дуже смертоносних дронів. Коли це якийсь важкий фугас, то вони отримують такі сильні контузії, що просто ворог становиться небоєздатним. Взривається 16-18 кілограм вибухової речовини. Це дуже серйозний вплив на будь-який живий організм.
По радіоперехватам є новини від ворога, що там йшла група, зайшла, їх там завалили, все, зв'язку з ними немає. І вони намагаються за допомогою піхоти робити основні успіхи на полі бою. Піхоту, яку вони підтримують різною артилерією, там, реактивною, ствольною, і також і дронами. І для того, щоб успішно розвивати якісь дії, ворогу потрібна протидія важким бомберам особливо, бо важкі бомбери завдають надзвичайного болю. РЕБ зараз дуже сильний, але він дуже сильний і з нашої сторони, і з ворожої сторони. Але, мабуть, останнім часом найпотужніший РЕБ використовують наші. В цьому є свої складності, але, в принципі, ми вже опанували всі нюанси, нормально можемо працювати. Дуже важливий нюанс в протидії, який теж треба враховувати, це те, що ворог почав використовувати снайперів як засіб протидії важким бомберам. Вони десь на відтяжці, у них там потужні снайперські гвинтівки. Це залежить від того, як рухається ціль. Якщо ціль рухається на снайпера, такий дрон снайпер зіб'є. Вони теж роблять аналітику, їм там піхота доповідає, з якого азімуту летить дрон, вони теж вчаться. Коли був захват агрегатного, ми ще не зайшли в смугу відповідальності. От, але ті стратегічні точки, за які я розповідав, вони всі вокруг агрегатного заводу. Його постійно орки намагаються штурмувати, зайти туди, і якраз там по колу ці стратегічні точки, які ми знищуємо. Під час Вовчанської місії з таких жирних цілей ми відпрацьовували по укриттю, де був ворог, коли орки намагались якось там з вікна Starlink запустити. Коли ми відпрацювали, це була доволі таки міцна будівля. Вона була з білої цеглі, зверху було перекриття з бетонних пліт. Після нашого відпрацювання залишився фундамент, на якому лежали просто пліти. Просто наша БК має таку силу. Якщо взяти нашу роботу, успіх, за який нам дуже вдячні наші суміжники, це 57-ма бригада. Всі, хто мог, працювали по бетонній будівлі. Вона мала стратегічне значення, там постійно ховались групи орків. Командування давало наказ, щоб туди працювали і міномети, і артилерія, і FPV-дрони, і ударні дрони. Нам дуже вдячні за те, що ми прилетіли, скинули і сложили цю будівлю, чим змогли допомогти нашим суміжникам в цій зоні відповідальності. І нас Доволі часто просили відпрацьовувати саме по точкам, які мають стратегічне значення, щоб ми завалювали там входа в нори для того, щоб піхота, яка переміщувалася, вона не могла там закріплюватись і забігати, ховатися від тих же ж маленьких дронів. Супер там красивих відео у нас не було, але ну, ефективна робота – це не завжди красивий кадр, це доволі таки складно, це тактика, стратегія застосування БПЛА. Не всі це розуміють. Але нам достатньо того, що там нам вдячні суміжні підрозділи, і ми чуємо похвалу з їхньої сторони, і для нас це дуже важливо.